Я цей сейф і раніше бачив, намагався відкрити, але все марно. Соколе, це ви? Чому через рацію? Віддайте рюкзак. Вибачте, але він нам зараз важливіший.
Щось мені сі не смішно.
Все, зараз віддаємо йому той рюкзак і біжимо шукати ту військового. Ми знайшли рацію, вдалося зв'язатися з Сахаровим. Чудові новини. А що Сахаров сказав? Є у нас надія на майбутнє. Є, нам потрібен детектор. Він допоможе знайти вихід звідси, і нам потрібен ти, щоб його зібрати. Сахаров дав наводку на стару схованку вчених, і в ній лежали всілякі деталі від різного обладнання. Я сподіваюся, ти зможеш допомогти з цим. Ну я загалом у броньці, зброї розбираюся тільки. Із детекторами я мало працював. Дай подивитися, що там у цій схованці було. Тримай, іншого виходу у нас навряд чи передбачається, тож постарайся зварганити щось. Можна мене покластися, можна мене покластися. Ти чого? У блок-схему задивився. Тут така річ. Щось не так? Відносно все нормально. Слухай, мені не вистачає інструментів для більш тонкої роботи. Без них я боюся все поламати в цих платах і схемах. Почалося. І де я тобі їх тут знайду? Це не проблема. У мене були ці інструменти, але, здається, їх залишив у нашому старому таборі. Старому таборі? Ну так, коли ми на вилазки ходили, я їх з собою брав, розумієш? Думаю, так, там я їх і залишив. Ну, давай мітку на цей табір, схожу перевірю. Скину на ка пе ка. Дякую, Соколе. Скоро повернусь. Я дещо знайшов. Ну, що там? Кейс трупа військового, одного з тих, на яких ти мені мітки давав. Там трупи були? Цікаво, дай глянути кейс. Дивись. М, якийсь замок хитромудрий тут. Без тих інструментів я нічого не зроблю. Потримай поки що, нехай у тебе побуде. Як скажеш. Ну і все. За інструментами ще встигну збігати. Треба закінчити справу з дигарами.
За інструментами ще встигну збігати. Треба поговорити з дигарами. Коротше, робимо як? У нас просто є два варіанти. Або віддати цей кейс так, або все-таки його взламати, як я зрозумів. Чи це може інше щось взагалі? Зараз, я не знаю. Ми збереглися. Раз зараз я з ними поговорю, там побачимо. Пацанішки, мені з вами треба побазарити.
Побував я в вашій підземці, як і очікувалося, ваш напарник загинув, але перед смертю встиг поранити кровососа. Інакше я не можу пояснити, що він на мене вибіг зі своїми останніми силами. Це було очікувано, на жаль. При ньому були якісь речі? Були, ось цей кейс. Чудово, це те, що треба. Якщо ми колись виберемося звідси, це нам знадобиться. А що в кейсі?
Ну, ти нам допоміг, тому секрети приховувати не буду. У кейсі артефакти другого і третього рівня. Ну, знаєш, не якісь там медузи чи виверти, а вищого рівня, які з'являються тільки у всяких підземеллях. Ці артефакти нам колись доручив пошукати один замовник із Великої Землі. Для такої мети цих питань ми не ставили, але обіцяли непогану суму за виконання завдання. Якось так. Цілком звичайна робота в зоні. Отож, ну, у будь-якому разі, ми обіцяли нагороду, віддаємо її. Артефактами поділитись не зможу, ще є надія, що ми звідси виберемося. А ось пару гривень і трохи особистої провізії це я можу запропонувати. Не буду крутити носом, давай, що можеш віддати. Робота не була такою складною, щоб я за неї вимагав артефакти. Дякую, Сокола, тримай. До зустрічі.
Лайк не поставив, песик у купу втрапив. Чи це інше? Ну, чуже добро, все одно висить, воно не провалено. Провалених нема ніяких нічого. Е, тоді добре, біжимо, значить, шукати цього військового. Коротше, нема цього військового, я подивився в інтернетах, ще не час, виявляється. Ну, це, виявляється, був старий їхній табір. Ну, оцю палатку я наче бачив. Збереження, прям збереження. І що мені треба тут знайти? А, во-во-во. Тут лише ліхтар. Тут лише ліхтар. Тепер у вас є налобний ліхтар. Натисніть, щоб увімкнути його. Набагато зручніше, ніж ручний ліхтар, правда? Я з тобою... Я з тобою погоджусь. Якесь гамно там. Ну все, налобний фонарик є, це взагалі супер. Але це ще не все, мені треба доперевірити. Блін, там, мабуть, знову тушканиці. Може, треба саме перевірити, сходити? Ух ти! Що це, бляха, було? Фу. Що це за гівно?
Він повинен залишитися тут.
Він повинен залишитись тут. Що?
Що? Мені тут нічого робити. Треба терміново бігти на А Т П.
Все, нема чого робити, біжим на А Т П. Добре, я не проти. За такими фігнями, ну я в жопу. Ну, ніякий інструмент я не знайшов. Лише ліхтар. Дякую на цьому. Можливо, це вже натяк, що зараз буде якесь таке вимір темний буде, де ми чисто вже, ну, ніяк не можемо попливати на погоду. І там уже налобний фонарик це і згодиться. Воно, до речі, якось, можливо, підтримує оцю атмосферу, те, що тварини, вони рідко якісь попадаються. І вони, ну, зазвичай, знаєте, коли мало е, якихось тварин попадається, то їх зазвичай роблять якимись там босами, щоб, типу, рідко, але мітко. Але тут такого нема. От в чому прикол. І воно якось, е, знаєш, вони не важко розвалюються, але ти все одно це в очікуванні них весь час, і від цього вічно в тебе зжим-жим робиться.
Підозри виконано. А чого всі там? Дізнатися, що сталося. Пацани, що сталося? А, в них також ця параша була. Що за... Що це за чудовисько ще таке? І когось прибило. Хлопці. Блін, да, одному жопа. Це, мабуть, отой, що на гітарі весь час грав, мабуть. Що тут сталося? Повна срака. Після того відходу майстер просто схопився і побіг геть. Тимко, один із дигарів, побіг за ним і, і на нього наскочило це чудовисько, що валяється он там. А майстер зник у невідомому напрямку. Чорт, немає слів. Зачекай. Ти чуєш, що це за звуки? Ці мутанти. Негайно до зброї. Ой-ой. Ой, пацани, а я отако, мабуть, зроблю. Надіюсь, ви роз- розгребетесь самі. На, мінус один. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О! Куди? Все? Занюхав? А в тебе нічого нема, до речі. Ну, патрони є, вони мені сильно вже й не потрібні. Блін, мені вже здається, оце ружо, воно тут якось вже й не сильно потрібно. Може вже взяти оце ем пе п'ять уже та з ним бігати надалі. Начебто всіх поклали. Я ніколи не бачив ще таких мутантів. Що за хрінь почала відбуватися тут? Майстер звалив, Тимко мертвий, тепер ще й це. Майстер, здається, мені знає, що тут відбувається. Він мене обдурив проханням змотатися за якимись інструментами. На місці старого табору я теж натрапив на цього мутанта. Чорт. Варто було мені відійти, і все пішло по одному місцю. Без детектора нам звідси не піти. Майстра необхідно знайти, а там розберемося, що з ним робити. Соколе, спробуй шукати його робоче місце. Він просто в секунді взяв і втік, але, можливо, він залишив якісь зачіпки. Ми поки що зачистимо цю бійню, та й Тимка поховати треба по-хорошому. Це правильно. Я піду перевірю його місце. Підемо перевіримо його місце. Заодно збережемося, мабуть. Так, майстер, коротше, був хитроджопим, виявляється. Або тут все якось не так просто і щось там буде таке прям нічого собі розвороти, повороти. До речі, у мене досягнення мелодія душі. Оце, мабуть, що... Да, це я, типа, всі аудіокасети, схоже, познаходив. А, во, ще й з запискою. І ще й патрони до ем пе п'ять. Так, що за записка завжди?
Судячи з цієї документації, тут не так і багато роботи, хоча я трохи витратив часу на її прочитання. Потрібно відшукати десь детектор аномалій, щоб видерти звідти плату. Може, запитати допомоги у хлопців?
Пошукати детектор аномалій. Так в мене є. А ось завжди відгук, детектор відгук і детектор відгук. А, відсутня основна плата для роботи детектора. Тобто він, схоже, оце зняв оцю плату і залишив просто там непотрібні запчасті. Так в мене є ось відгук, якби. А нафіга просто питати хлопців, я не знаю.
Вибачте, що втручаюся. Нічого страшного, ми вже закінчили, як бачиш. Ти щось хотів? Я знайшов документацію зі складання детектора в рюкзаку майстра. Я можу зробити його сам, але для цього мені потрібен звичайний детектор аномалій. Може, у когось із вас такий знайдеться? У мене був один, але це вже не робочий екземпляр. Паскудство.
Може, вас питать?
Соколе, постривай. У Тимка з собою був такий детектор. Можеш взяти його.
А, во.
Тримай.
Все чинанем. Зібрати самопальний детектор. Оцим чумаданом нам треба. Детектор відгук, не вистачає деталей, плата від ді ей два. Плата від ді ей два, зібрати, мабуть, так, ким чином. Так, ну, плату ми віддерем, а потім до чого його ліпити. Ну, треба ж якісь запчастини. Детектор відгук два. Це, це є він? Просто я не до кінця зрозумів. Просто детектор ми цей взяли, детектор ми знайшли, окей. Ми з нього зараз виймаємо плату. Але щоб зробити оцей детектор тріщини, оцей просторовий, то нам же ж треба ще додатково якби плати інші якісь, ну, які вчені носили з собою. А там ще один екземпляр. Чи я щось не зрозумів? Поправте, якщо я щось, щось затупив десь, але щось якось не зрозумів трошки.
Начебто вийшло. Шкода, протестувати нема на чому. Це все одно хороші новини. Раз ти детектор і зробив, тобі й тестувати його. А ви що робити збираєтесь? Ми будемо шукати майстра. Хоч він і вчвернив тут, як остання мразота, без нього не можна залишати кордон. Тому ми вирушимо на його пошуки. Тим паче, детектор тільки один. Якби ми не хотіли, але пошуком виходу зможе займатися тільки одна людина. Тут і не посперечаєшся. Тоді гаразд, займайтеся своїми пошуками, а я своїми буду. Від твого успіху буквально залежить наше майбутнє. Постарайся повернутися з хорошими новинами. Ви вже теж постарайтеся. До зустрічі.
Порятунок потопаючих. Ось оцей, схоже, детектор. І тепер нам з ним треба шукати, бігати, схоже, по всій зоні. Ну, в мене є предположення, наприклад, на мосту отам е, частенько таке роблять. Ну, якби там, е, начебто, в чистому небі там просторова бульбашка та є, то може, може якось. Якось може, а може ні.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day.
Соколе, як успіхи?
Tomorrow never comes until it's too
Безрезультатно, у вас.
Tomorrow never comes
Я крізь землю провалився. Щось ніч швидко настала. Я помітив. Я втомився від цього місця.
You hear a whistling overhead. Are you alive or are you dead? It's only Thursday. You feel the shaking of the ground. A million candles burn around. Is it your birthday? Tomorrow never comes until it's too late. Tomorrow never comes until it's too late.
Think tomorrow's come, I think it's too late.
Що не так із цим місцем? Кілька годин тому був тільки вечір, зараз знову ранок, а ніч взагалі пролетіла непомітно. Повна маячня. Тим часом я обшукав всі можливі місця появи цієї тріщини і нічого. Залишається тільки одне місце, і дай Бог, щоб це було правильним місцем. Блокпост. Місце, де я бачив останнього зниклого військового. Ну, так, у нас ось є підказочка. Добре, що хоч це таке не довелося <laughs> по всій зоні. Блін, ролик класний. Прям мені прям зайшов клас. Прям дуже атмосферно. Воно якось не знаю, якось так вони зробили з цим музичним супроводженням. Якось воно так по-новому. Іначе й по-старому, іначе й по-новому. Якось сприймається незвично прямо. Мені прям дуже сподобалось. Що ж, блокпост, ось у нас е, детектор. Ну, детектор, це ж той же ж, детектор той. Тобто цим і детектором треба зараз буде пошукати. Ну, він казав, там, де я бачив останній раз е, цього. Останній раз ми бачили ось тут, ну там щось не пікало нічого. І отам, де автомобіль оцей був. О, здрастуйте. А що мені робити? А, о. Теорія була правильною. Нарешті. І ось ключ.
І останній зниклий військовий. Чорт, якоюсь мірою це було очевидно.
Завжди, це мені, мабуть, диви, повернутись на ТП. А сюди я не можу нікуди стрібнути? Ні. Я чомусь думав, що я можу і пірнуть уже кудись. А тепер треба повернутись на ТП. Мабуть, що, типу, до кентів своїх. А, але ж зараз ми підемо якби в підземелля. Ми зараз підемо в підземелля, е, скриньку дигера. Е, єдине, яке саме підземелля мається на увазі, тому що в нас три підземелля тут на цьому кордоні. Є підземелля ось тут, вхід у підземну частину. Є ось тут, а є підземелля, і отут є підземелля. Але е, саме зачинені двері, я пам'ятаю, що були саме це в першому. Ну там, де якраз воно і підписано, вхід у підземелля, підземну частину. То, мабуть, якраз воно там і буде. Бо там, де кровосісю ми бачили, то там начебто ніяких, ну, наче й були двері, а наче й ні, я щось якось забувся трішки. А от е, там точно були дерев'яні двері, точно були прямо зачинені. Ну, тоді відправляємося туди. Єдине, мабуть, я б уже змінив пукалку. Я, мабуть, зміню пукалку, вже буду за цим бігати. Бо ми вже таке щось, я бережу, бережу і весь час, а вже патронів так то й нормально назбирано, тому, гадаю, ми можемо вже й за цим побігати. Бо навіть оце з оцими тваринами, які на нас тільки що налетіли, блін, обойми не вистачає. Магазину не вистачає на цей ТОС, два патрони нещасних, а пістолет таке горохом стріляє чисто. Але тепер у нас є фонарик налобний, клас! Як я за ним скучив. Все, залітаємо тепер це підземелля і надіюсь, що моє предположення було правильним.
Ось ці коридори, а двері ось тут всякі різні, можливо ж залізні. А во! Так, оце саме це. А це взагалі не відчиняється, схоже. Ну давай. Схоже, це воно і є. І ось скринька. Досягнення отримано. Скрізь був, усе бачив. Опа, опа. А оце цікавесенько. Ні, не фігово, не фігово. Тобто оце ми беремо, оце я складу. Ну, не потрібне складу назад. Блін, іще КС, тиба. Я, мабуть, знаєте, що ТОЗ, мабуть, я складу, бо, блін, витривалість мені якось більш дорожче буде, чесно кажучи. І патрони ось також. Це дріб, все. А я раз таке діло, то, мабуть, що АК візьмемо. двісті сорок патронів на АК. Та давайте з ним краще бігати будемо. Ну, непогана хованка. Я ще, ну, <laughs> мені прям дуже цікаво, для чого вона нам знадобиться. Тобто раніше ми її точно не знайшли, цю хованку. Тобто без цього детектора тріщин вона взагалі не знаходиться. Значить, що? Значить, ця хованка повинна кудись, е, ну, застосуватися, якщо її раніше не можна було ніяк знайти. Значить, нам дали пукалку для чогось, для нормального дир-дир-дир. Щось буде стрілянина якась, значить, дебела. Ну, тепер я можу хоча б стріляти і не думати за ті патрони. У мене воно на АК майже триста патронів, на ем пе п'ять також триста патронів, тому можу нормально собі поливати все.